Так, друзі, ще раз доброго ранку. З вами ранок в марафон, Валентина Хамайко і Олександр Попов. Є цікава статистика. Уявіть собі, що за 2024 рік в Україну було ввезено понад 222 тисячі вживаних легкових автомобілів. Так, велика частина з них їде на потреби ЗСУ. Проте великий відсоток з цих авто ми, зрештою, купуємо і для себе. І головна причина при виборі таких авто, звичайно, гроші, бо вони просто в рази дешевше.
Ну і ми розуміємо, що перше авто – це як перше кохання. Тому перші поїздки – це не лише про дороги, а й про атмосферу та враження. Вони починаються із зупинки на АЗК, що поруч, щоб заправитися, щоб з'їсти щось смачненьке або просто щоб випити каву. І ці моменти запам'ятовуються не менше, ніж поворот керма, теж, який відбувається вперше. На що варто звернути увагу, якщо ви купуєте вживане авто, і як не купити кота у мішку? Далі пропонуємо вам послухати уважно в нашій рубриці «Автосвіт».
Укрнафта. АЗК, що поруч.
Це Роман Федоренко, автоблогер. Він любить автомобілі і знається на них. А це дядя Володя, автомеханік. Він все життя крутить гайки. І саме вони розкажуть нам більше про автосвіт.
Якщо ви хочете купити автомобіль з рук в Україні, то у вас велика кількість опцій. Так, ви можете купити автомобіль з Америки, який приплив сюди, можете купити автомобіль, який набігав кілометри в Європі, ну або ластівку з внутрішнього ринку. І сьогодні ми будемо говорити про те, як не дати в штангу і не заплатити гроші шахраям. Щоб не натрапити на перекупів, які хочуть вас обдурити, ревізію починаємо з салону. І наше завдання переконатися, що пробіг на одометрі відповідає пробігу в реальності. Перше, на що я звертаю увагу, це на кермо. Цьому автомобілю 14 років, і воно виглядає відповідно. Але якби воно виглядало як нове, я б щось би запідозрив. Другий елемент – це педалі. Якщо вони стерті до металу, поганий знак, особливо якщо у вас 94 тисячі кілометрів. Але в той же час, якщо там новенькі гумові накладки, це також означає, що їх замінили і щось хочуть приховати. В нашому випадку все окей. Наступний елемент – це ручка коробки передач, особливо якщо це механіка, адже це означає, що за день до неї доторкаються сотні разів. Якщо вона здерта так, що ви навіть не бачите схему передач, скоріше за все, цей автомобіль пройшов тисяч так 300. В нашому випадку стан відповідає пробігу. Не забудьте звернути увагу і на сидіння. Боковини є гарним індикатором пробігу. Плюс, якщо у вас шкіряний салон, зверніть увагу на стан швів.
І не забудьте перевірити задній ряд сидінь для того, щоб не купити авто, яке бігало у таксі. Далі дивимось на кузов. Вам треба перевірити три речі. Перше – це стан лакофарбувального покриття, а друге – це наявність або ненаявність іржі та вм'ятин. І третє. Пильнуйте зазори. Якщо з однієї сторони у вас може пролізти палець, з іншої не пролазить навіть ніготь, це означає, що автомобіль був битий і вам треба детальніше його перевірити.
Порівняйте рік випуску фар. Якщо рік співпадає, все добре. Також перевірте всі вікна в салоні по кругу. Якщо рік співпадає, все добре. Якщо ні, машина була бита.
І, звичайно, зазирніть під капот. Тут не має бути стерильно. Якщо ви бачите, що все вимили, від вас хочуть щось приховати. Ну, а якщо тут, звичайно, робоча обстановка з пилом і брудом, це окей. Подивіться і присвітіть ліхтариком, щоб не було підтікань. В нашому випадку двигун сухий. Але якщо ви в усьому цьому не тямите, не витрачайте час, зверніться до майстрів, і вони зроблять вам діагностику.
Навіть якщо кум каже, що з машиною добре, все гаразд, я довіряю тільки собі. Я перевірю і буду спокійний.
Ще одна важлива деталь – це колір. Дивіться, щоб двері, крила, лючок, бампер, кришка багажнику – все було в один тон. Якщо щось вибивається, це означає, що це фарбувалося і треба дізнаватися причини. Побачити це ви зможете тільки при гарному сонячному світлі. Купуючи авто з рук, не женіться за найсолодшою ціною, бо де найсолодша ціна, там і потенційні сюрпризи, які вам потім дорого обійдуться.
Укрнафта. АЗК, що поруч.